Сергій Ребров відправив з табору збірної одразу дует футболістів за день до матчу відповіді Бельгія-Україна. Відомо, хто займе їхні місця в заявці на завтрашній поєдинок. Як Тібо Куртуа підколов Андрія Луніна за день до гри. Яку пораду своїм партнерам дав Олександр Зінченко. А також сенсаційний варіант продовження кар'єри для Михайла Мудрика. Та перша заява Анатолія Трубіна після інформації щодо його трансферу в топ-клуб А П Л. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Збірна України здобула надважливу перемогу у першому матчі з Бельгією. Підопічні Реброва здолали суперника з рахунком три один. Після гри тренер червоних дияволів сказав, що вони поступилися в першу чергу психологічно, і що у матчі відповіді він чекає від своїх підопічних зовсім іншого настрою. Але не обійшлося для нас і без поганих звісток. Травми отримали одразу обидва крайні захисники – Сич та Конопля. Вони наступного дня покинули розташування збірної. А це означає, що ми фактично залишаємося без опцій на цій позиції. Вірогідно, там буде грати Богдан Михайліченко, якого якраз саме там часто використовують у Поліссі. А ось Артем Довбик та Валерій Бондар вже у загальній групі. Тому, як і говорив Ребров, у штаба залишаються варіанти для тактичної гнучкості. Олександр Зінченко також сказав, що зараз головне – стояти на землі і не спіймати зірку.
Я думаю, були підібрані правильні слова в роздягальні і тренерським штабом, і всіма хлопцями. Там кожен дав свій коментар теж по грі. Трошки поправили свою гру, трошки додали динаміки в другому таймі. Почали сміливіше грати попереду, тому що проти таких команд ми розуміємо, що дуже важко, але потрібно давати якийсь тиск, щоб володіти м'ячем. Я вважаю, що у нас є якості, щоб грати в футбол і навіть десь іноді грати першим номером проти таких команд. Ну, буде дуже важко, всі ми розуміємо, що гра на виїзді, трибуни їх будуть гнати вперед, тому готуємось. Зараз потрібно відновити себе. Дуже шкода, що сьогодні хлопці отримали травми, і Фіма, і е, Сич. Ну, я думаю, що я дуже, дуже сподіваюся, що вони уникнуть дуже серйозних травм і зможуть відновитися якомога швидше.
Куртуа ж не втримався, щоб не підколоти Андрія Луніна. Ми поговорили з Андрієм після матчу. Він провів чудовий поєдинок, зіграв спокійно і зробив кілька прекрасних сейвів. Лунін класний голкіпер, але сподіваюся, в неділю нам вдасться забити йому більше. Андрій прекрасна людина і чудовий воротар, сказав Куртуа. А ще коротко зазначимо, що першою збірною, яка кваліфікувалася на чемпіонат світу у дві тисячі двадцять шостому році, стала Японія. Звичайно, якщо не брати до уваги трьох господарів турніру – Канаду, США та Мексику. Анатолій Трубін прокоментував чутки навколо його потенційного трансферу у Манчестер Сіті. Чи відповідають дійсності чутки про мій перехід у Манчестер Сіті? Не знаю, я так само, як і ви, це бачив в інтернеті. Зараз повністю сфокусований на збірній, потім на Бенфіці, тому що попереду важливий відрізок чемпіонату та кубку, а все інше треба відкласти на потім, сказав Трубін. Вирішив оцінити перший сезон у Ромі Артема Довбика, спортивний директор римлян Флоран Гізольфі. Артем знає, що від нього очікують більшого, і він знає, що люди йому вірять. Його сезон залишається хорошим. Ми Рома, ми можемо погано грати, але ми завжди маємо викладатися на сто відсотків, наводить слова Гізольфі АС Рома Франкофон. У нинішньому сезоні Довбик провів тридцять вісім поєдинків за Рому, забив п'ятнадцять голів та віддав чотири асисти. Раніше повідомлялося, що Артемом цікавиться міланський Інтер. Ну а обговорюємо ми всі ці новини за підтримки партнера проекту про футбол Фавбет. Кайзерслаутерн все ще може підсилити свій склад сімнадцятирічним Артемом Степановим з Байера, повідомляє Білд. Наразі команда посідає четверте місце у другій бундеслізі і активно планує літні трансфери. Одним із пріоритетів залишається саме українець. Там впевнені, що в наступному році Артем все ще не зможе пробитися до першої команди фармацевтів. І саме постійна ігрова практика на дорослому рівні – це те, що буде кращим варіантом для його кар'єри. Мова йде виключно про оренду без права на викуп. Степанов провів за команду Байера Ю дев'ятнадцять двадцять три матчі, відзначившись сімнадцятьма голами та трьома асистами. Ну а поки Фічажес повідомляє, що Михайло Мудрик все ще в інтересах Байера. І взагалі можливий перехід – особисте побажання Хабі Алонсо. Більше про це говорити нічого не буду, адже це видання давно спеціалізується на подібних вкидах про українців. І жоден з їхніх інсайдів ще не виправдався.
А ось більш авторитетна Goal Digital пише про зацікавленість у Михайлі від Севільї. Там готові орендувати українця одразу ж після того, як з нього знімуть бан. В Іспанії вражені тим, що Мудрик не опускає руки і продовжує тримати себе у формі індивідуально. Зазначу, що через бан йому не можна навіть тренуватися разом з командою. Тому нерідко після таких справ футболісти без дисципліни дуже сильно гублять кондиції. В Михайла ж цим проблем немає. Челсі продовжує приголомшувати своїми коштовними трансферами молодих талантів. Спортинг оголосив про продаж до Лондона Джованні Канду та Даріо Есуго. За першого отримали п'ятдесят один мільйон, а за другого – двадцять два. Канду всього сімнадцять років, але в цьому сезоні він вже провів сорок чотири матчі. В них у нього десять результативних дій. Грає він на обох флангах півзахисту. Есуго – класичний сучасний опорник. Йому двадцять років. Цей сезон він проводить в оренді у Лас-Пальмасі. Під минулим відео правими були ті, хто вказав Дід'є Дрогба. Саме легендарний бомбардир пограв за Марсель, Челсі, Галатасарай та в Ем Ел Ес. Ну, а цього ж разу обійдемося без ребусу, а просто спробуємо традиційно перевірити нашу з вами інтуїцію. Залишайте свій прогноз на матч відповідь Україна-Бельгія. Мій варіант один нуль перемога бельгійців. Вас же чекаю в коментарях під цим відео. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.